Доброго дня, пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч 12-го туру Національної ліги U-19. Львівські Карпати прийматимуть криворізький Кривбас. Цікаве протистояння нас з вами сьогодні очікує. Карпати зараз кілька матчів вже не можуть перемогти. Вони у минулому турі зіграли нічию з ЛНЗ на виїзді 1-1, а перед тим програли Руху 2-1 вдома у Львові. Кривбас натомість у минулому турі здолав Полтаву 4-0. Тому Луїс Яно. Яно, класна передача вперед. Простріл від Кокодиняка на Кузика. Удар Кузика блокують. Кокодиняк на підбиранні. Не було офсайда. Кузик. Передача далі. Луіс Яно пробиває. Голкіпер парирує. Чи буде добивання? Немає добивання. Втрата м'яча. Дивимось ще раз повторюю цей момент. Кокодиняк прострілює, Кузик пробиває, блокують його удар. Потім Кокодиняк назад на Кузика. Кузик прокидував далі на Луїса Яно. І Луіс Яно пробивав, парирував Дан Ладій цей удар. Атака криворізької команди. Подобається футбол. Відкрито грають обидві команди. Зараз м'яч в штрафному майданчику. Є простріл, немає удару на дальній стінці Матяш. Ще одна подача, удар і забиває Кривбас 1-0. Відкриває рахунок зараз. Це у нас 15-й номер Джоель Майя. Еквадорець відзначається на 9-й хвилині. Тільки я говорив, що відкритий футбол ми з вами бачимо. І ось Кривбас реалізовує чи не першу свою нагоду. Якось тут всі просто дивилися, як м'яч летить. Смаглій Матяша намагався пресингувати, але Матяш віддає передачу і на дальній стійці сам опинився Джоель Майя. І еквадорець відзначається, забиває. Рахунок відкрито. Джоель Майя, до речі, вже дебютував у складі основної команди. Два гравці у стінці Кривбаса і решта в штрафному майданчику. Луїс Яно, подача на дальню стійку. Чеберинчак скидає далі. Смаглій не забиває Максим. Схожий момент з голом Майя ми щойно бачили на 12-й хвилині. Класна передача від Луїса Яно на дальню стійку, де Андрій Чеберинчак сам скидає головою на дальню стійку, вже тепер протилежну. І Максим Смаглій пробивав головою, але не вдалося йому влучити в площину, тому рахунок залишається незмінним. Але Кривбас тим часом атакує. Не так часто це відбувається у нашому матчі. Удар здалеку повз ворота м'яч летить. 23-я хвилина. Артем Колесник ніби контролював політ м'яча, але удар в дотик небезпечний. Був дальній кут, могло в дальню дев'ятку зараз закрутитись м'яч. Міг, але не закрутився. Кокодиняк з м'ячем в штрафному майданчику Кокодиняк. Можна віддавати передачу. Є передача! М'яч опиняється у сітці воріт. Рикошет від захисника Кривбасу. І це гол. 29-та хвилина. Юрій Кокодиняк. Зараз святкує Юрій Кокодиняк цей гол. Дивимось, повторюю, від кого саме м'яч зрикошетив у ворота. Цікаво.
Здається, від Тимура Нянчура, від капітана Кривбасу, 14-го номера. Тут Чабан поборовся, зберіг м'яч для Кокодиняка. І ось Кокодиняк ось тут виконував передачу. І так, здається, від Нянчура. Давайте з цього ракурсу подивимось. Кокодиняк. Так, від руки, яка була притиснута, так. Два домашніх матчі, це з Олександрія та Колос. Кривбас атакує зараз, небезпечний м'яч в штрафному, удар! І вище воріт м'яч летить. Зараз міг дубль оформлювати Майя. 15-й номер. Джоель Майя міг забивати вдруге, але над поперечкою м'яч пролетів. Ось такий найближчі матчі команд. Ну і, звичайно, що ключове зараз під час паузи збірних – це національна збірна України, яка проведе два матчі проти Франції та Ісландії. Відбувається Кривбас, Чабан перший на підбиранні. Резнік пробиває здалеку, але Данладі тягне цей м'яч. Парирує постріл Владислава Резніка. Кінцівка першого тайму у нас вже 39-та хвилина. Однак втрачають м'яч зараз в центрі поля карпатівці. Передача вперед, небезпечно може бути вихід віч-на-віч, удар повз ворота, м'яч летить. Ні звідки просто зараз момент у Кривбаса виникає. Класна розрізна передача від Калашніка. І Бая віч-на-віч виходить з колесником і просто не влучає в площину воріт. Цимбалісти тут на фланзі виконує тепер з іншого флангу подачу. Абрамчук в штрафному майданчику пробиває Абрамчук і парирує цей удар Данладі. Перший удар у другому таймі від Олександра Абрамчука на 50-й хвилині матчу. Щодо інших поєдинків, окрім нашого матчу, ще три зараз відбуваються. Верес перемагає в Руха після першого тайму 1-0. Шахтар перебувають саме господарі поля. Резнік, класна передача вперед на Дєдова. Дєдов має вмикати швидкість. Дєдов в штрафному пробиває Дєдов! Забиває Олександр Дєдов, 56-та хвилина, 1-1. Перепрошую, 2-1. Карпати виходять вперед. На 56-й хвилині Дєдов виводить свою команду вперед. Класна атака. Класна атака у Карпат. Дивимося цю розрізну передачу від Резніка, яку, звичайно, слід відзначати. І Дєдов проти 1-1, проти суперника, проти Нянчура. Не навдалий, не найкращий матч для капітана Кривбаса сьогодні. 1-1 проти Нянчура. І Дєдов до кінця боровся і пробив просто по воротах Кривбасу. І відзначився забитим м'ячем. 2-1. Карпати виходять вперед у нашому матчі.
Андрій Івасій, і не побачив я ще хто саме, але давайте вже під час однієї з наступних пауз. Смаглій, Смаглій в штрафному, Смаглій, передача, не проходить, Кузик добиває, вище воріт пробиває капітан Карпат. Хороший шанс у Кузика був відзначитись, але не влучає він в площину воріт. Рахунок залишається 2-1. Подвійна заміна. У Карпат Андрій Івасій замість Луїса Яно з'являється. І Дмитро Давид замість Максима Смаглія. Заміни, в принципі, за позиціями. Максим Смаглій одним з найактивніших гравців Карпат, бо взагалом Карпати сьогодні половину поля криворіжці, їхня атака, передача. Далі Бая, Бая під ліву бере, Бая пробиває, Колесник тяне, добивання, повз ворота м'яч летить. Не забиває зараз неймовірний момент Матвій Бондар. Але який сейв від Колесника, дивимось, повтор цього епізоду. Бая отримав м'яч, під ліву взяв, пробивав дальній кут, і Артем там кінчиками пальців просто дістав і перевів м'яч у стійку. І на добиванні Матвій Бондар не реалізував свій шанс. Дивимось повтор епізоду. Браво, Артем. Хороший сейв від юного воротаря. І емоції радості від Колесника, що він тут дійсно врятував свою команду. Ворота Полтави. Зараз небезпечний момент, який ворота порожні. Бондар на фланзі, але проти нього відразу Чеберинчак. Бондар бере під праву, пробиває, Колесник тягне з ближнього кута. Зараз знову ж таке враження, ні звідки цей момент виник. Дивимося у повторі, бо я навіть не побачив, як тут загалом вийшло. Таке якось і я, і оборона Карпат зараз проспала цей момент. Добре, що тут, звичайно, Чеберинчак встиг відреагувати і завадив він Бондарю з гострого кута. Львівська команда, але Кривбас продовжує тиск. Зараз ключове питання, скільки додасть арбітр, подача в штрафний майданчик, удар! І м'яч в сітці, гол зараховано, Ростислав Плотко, 2-2, 89-та хвилина. Ну зараз тепер дійсно ключове питання, скільки додасть арбітр. І побачимо. Давайте подивимося, що тут було. Тиск Кривбаса був величезний, і вони цей тиск реалізовують в гол. Ну, Артем Колесник ніби як просив, що фол проти нього був, але, здається, чисто зіграв Ростислав Плотко. Гравець, який вийшов на заміну. Відзначається. Ну, він грає в м'яч так. 2-2 рахунок. 89-та хвилина.
Зрівняли рахунок криворіжці на останніх хвилинах. І карпатівці намагаються швидко провести атаку, не вдається. Головне не забувати про захист. Колесник виходить з воріт, ворота порожні. Зараз Артем Колесник. Яка ж помилка, порожні ворота, удар! 3-2 Кривбас. 3-2 робить рахунок Кривбас. Олександр Гладков. 90 плюс 7. Яка ж помилка Колесника? Радість гравців Кривбаса. Дивимось повтор. Колесник виходить з воріт. Грудьми, тут ногами, якомога намагався краще вибити м'яч, не вдалося, м'яч дійшов до гравця Кривбаса, удар, там вже порожні ворота. І фінальний свисток, матч завершено. 3-2. 3-2. Карпати поступаються Кривбасу. Ну, чесно кажучи, шокуючо. Як для мене така новина, адже, ну, відверто більше контролювали м'яч Карпати.